Пісня, що не старіє з роками, танок, що запалює серця. Саме таким є «Славутич» – колектив, який уже півстоліття несе українську культуру зі сцени в серця глядачів. У міському палаці культури відбувся урочистий концерт, присвячений п'ятдесятирічному ювілею народного ансамблю пісні й танцю. Уже півстоліття він є невід'ємною частиною культурного життя Кременчука, втілюючи любов до української пісні, танцю та традицій.
У нас всі артисти професіонали, всі з, з освітою, всі з найкращими е, показниками до культури і до таланту. Сьогодні велике дійство. п'ятдесят років – це півстоліття. Ми зараз готові в будь-яку точку земної кулі їхати з концертом, з пропозиціями внести нашу культуру в мир загальний, щоб знали, що українці – це самі найкращі, самі талановиті люди, особливо славутяни.
Ансамбль «Славутич» добре відомий не лише у Кременчуці, а й далеко за його межами. За роки діяльності колектив здобув численні нагороди, звання та любов глядачів. Його учасники – це талановиті й віддані своїй справі люди, які зберігають і передають молодшому поколінню найкращі зразки української народної творчості.
Для мене Славутич – це ще одне життя. Я співаю в Славутичі вже сімнадцять років, з дві тисячі восьмого року. В Славутичі народжуються е, українські пісні, український дух, і під, цей дух підвищує наш патріотизм. Відомі українські народні пісні, авторські пісні в обробці Володимира Смолякова. І коли ми розпочинаємо розучувати партії, це здається щось таке важке, а коли створюється твір, це просто шедеврально.
Святковий концерт став справжнім святом народного мистецтва. На сцені лунали пісні, звучали щирі слова подяки, а запальні танцювальні номери викликали бурхливі оплески залу. Усі, хто протягом десятиліть був причетний до творчої історії колективу, зібралися цього вечора, щоб розділити радість ювілею. Привітали ансамбль із п'ятдесятиріччям і заступники міського голови Ольга Усанова та Руслан Проценко.
За ці роки пройшло дуже багато, змінилося в нашому житті, в житті нашого міста, нашої держави. Виросло кілька поколінь, але колектив «Славутич» продовжує залишатися на вістрі сьогодення. Їхня творчість є актуальною, але вони зберігають і глибини нашої народної української творчості, роблячи її сучасною і цікавою нашим дітям і нашій молоді.
Те, що сьогодні так багато людей на ювілеї, це дійсно знак того, що це суперколектив. Обов'язково розвиватися, долучати молодь, І дарувати ще багато-багато-багато років свою творчість Кременчуку, Україні і всьому світу. З ювілеєм, з днем народження!
Концерт став не лише ювілейною подією, а й щирим проявом любові до мистецтва, що об'єднує покоління. Кожен виступ на сцені був пронизаний теплом, вдячністю і гордістю за свій колектив. п'ятдесят років – це лише початок нових звершень і творчих перемог для колективу, який став справжнім символом української душі у Кременчуці. Бажаємо ансамблю нових творчих злетів, вдячних глядачів, гучних оплесків і ще багатьох яскравих років на сцені. Нехай кожна пісня звучить від серця, а кожен танець запалює душу. Валерія Лисенко, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.